Доброго дня, шановні! Ось моя гортензія. І подивіться, я її торік садила, ось оцю гортензію, ось. І ось отут поряд відломилася гілочка. Бачите, ось вона. Відломилася гілочка. Я її отут тикнула біля цього кущика. Отак, бачите, ось кущик. Я її отут тикнула недалечко. Бачите, воно ось. Три гілочки, три бруньочки пішло. А тут недалечко ось. Зараз вам покажу у всій красі. Вийду звідси, бо я вирішила її пересадити. Ось. Несу зараз на столі, покажу. Ось така краса, красунечка. Ось, бачите? Подивіться. Оце така красуня виросла і навіть зацвіла. І подивіться, така коренева система гарна наросла. Ось. Ну, зараз я не знаю, де її, знаєте, якось мені шкода її десь посадити, щоб ще раз потім турбувати кореневу систему. Тому я пішла, там в мене сосни є. Я підібрала такого опаду. І ось тут у мене земля, посажу її в отаке відро. Ось, бачите, сосновий опад, змішаю землю. Отак от. І отака красунечка у мене буде рости. А вже весною знайду їй гарне місце, таке відро, я не знаю, десь 6 літрів, напевно, чи 5. Ось, гарна система така. І тут дивлюся, от брунячки. Та буде вона рости, якщо вона цей рік зацвіла, бачите, яка. Ось і хочу, знайшла собі роботу, але мені шкода, це гарненький саджанець уже. Це вже не живець, а саджанець. Так що будемо чекати на квітування в наступному році. А зараз їй гарно прижитись у відрі. Бувайте здорові!